Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська бойова авіація розширила можливості повітряного перехоплення завдяки інтеграції європейських керованих ракет класу повітря-повітря на винищувачах «Mirage дві тисячі». Йдеться про французькі ракети сімейства MICA, призначені для ураження широкого спектра повітряних цілей. Поява цих боєприпасів на українських літаках стала відомою після публікації зображень, які засвідчили застосування нових ракет у реальних підрозділах. Таким чином, парк «Mirage дві тисячі» отримав озброєння, що відповідає стандартам сучасних європейських винищувачів. MICA розроблялася як універсальний засіб повітряного бою, здатний працювати як на ближніх, так і на середніх дистанціях. Ракета створювалася для боротьби з маневровими, пілотованими літаками, безпілотними апаратами та іншими складними повітряними цілями. У французьких повітряних силах вона використовується як базовий елемент озброєння «Mirage дві тисячі» і «Рафале», доповнюючи більш далекобійні системи перехоплення. Інформація про можливе надходження таких ракет для України з'явилася ще раніше, однак тривалий час підтверджувалося лише застосування боєприпасів ближнього радіусу дії. Їхніх характеристик було достатньо для боротьби з крилатими ракетами та ударними безпілотниками, але вони суттєво обмежували потенціал повітряного бою на середніх дистанціях. MICA замінила у французькому арсеналі одразу кілька попередніх типів ракет і відрізняється компактними розмірами та відносно невеликою масою. Водночас ключовою ідеєю проєкту стала модульна конструкція, яка дозволяє використовувати різні типи головок, самонаведення в межах єдиної платформи. Ракета підтримує всеракурсне застосування та може запускатися по цілях поза прямою видимістю носія, якщо дані цілевказання надходять із зовнішніх джерел через захищені канали обміну. Крім того, MICA випускалася великими серіями, що полегшує її постачання та логістику. Подальший розвиток концепції привів до створення версії MICA Ен Джі. Завдяки модернізації внутрішніх систем та оптимізації компоновки вдалося збільшити запас палива двигуна без зміни габаритів ракети. Це забезпечило суттєве зростання дальності застосування та підвищило її відповідність вимогам сучасного повітряного бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.